Всіх вітаю на органічній садибі. Давайте сьогодні пройдемось грядочками з перцем, подивимось на зав'язь, а найкращі кущики, де найбільше зав'язі, поглянемо кожен. У нас геркулесик, пічик. Це знову капі. А, десь викопав. Ага, Самандер. Самандер. Ось скільки на ньому зав'язі. І, до речі, на цьому, а, ні, на цьому обірваний коронний перчик, але зав'язь уже, ну, цей перчик майже такий по розміру, як коронний, там, де я його залишив на інших кущиках. Так, Каптур. Теж прям капі радують. О, Люмос багато зав'язі, але маленький поки. Так, дивимось далі цю грядочку. Ось Портека, де залишив коронний. До речі, мені здається, що все-таки гірше трошки цей кущик виглядає. Експериментував саме на таких капі. Десь залишав, десь прибирав. Ось Любов. Скільки перчиків багато. Так, наступна грядочка. Джеміні. Вже такий перчик заліз в мульчу. Геркулес. Так, це ж у нас ще геркулесик. Ось, ось Каптур ще який. Отут залишив теж коронний перчик, вже величезний. Ну, але кущик наче непогано виглядає. Так, дивимось далі. Ось який геркулесик тут зав'язь у нас зав'язувалась. Трошки перчиків на цьому кущику. А тут Арістотель. О, які величезні вже перчики. З цієї сторони є. Так. Це що у нас? Знову Арістотель. Теж досить багато зав'язі цьому кущику. А це у нас флумері. Такі красиві. Це перець типу колобок. Так. Теж капі K S двадцять чотири п'ятдесят вісім. Ну, як на мене, він послабше виглядає за Портеку, Каптур і Самандер. Ага, ще один Самандер, до речі. Теж дуже гарний кущик. Ну і наступні грядки зніму окрему частину, бо не влазимо по часу. А ви поки підписуйтесь на органічну садибу.